Будівництво у курортній зоні – лихо не лише для Одеси. Трапляється, що порушники навіть відмовляються виконувати рішення судів. Така ситуація склалася у Комінтернівському районі, де боротьбу проти забудови пляжу веде районна адміністрація.
Цей пляж в районі сіл Сичавка і Коблево розташований на межі Одеської та, та Миколаївської областей. Якась фірма «Боско» з Миколаївщини отримала дозвіл на встановлення тимчасового торговельно-розважального об'єкту. Замість нього прямо на пляжі почалося капітальне будівництво. Нічний клуб з великим майданчиком споруджують на серйозному фундаменті із прокладенням усіх необхідних для капітального будинку комунікацій. Будівля сягає заввишки вже метрів п'ятнадцять. Інспекція архітектурно-будівельного контролю винесла рішення про припинення будівництва і повернення земельної ділянки державі. Своє слово сказали і два господарських суди в Одеській і Миколаївській областях. Судовий виконавець з Миколаївського району приніс рішення суду представникам фірми-забудовника.
Ухвала Господарського суду Миколаївської області про заборонення вчинення будь-яких будівельних робіт та інших керівником товариства «Боско» та будь-якими іншими особами.
Хоча два судові рішення вже прийняті, справу продовжує розглядати Господарський суд Одеської області.
Коминтерновский район ведет, э, стал инициатором суда, э, который сейчас находится на рассмотрении хозяйственного суда Одесской области, по- потому что территория, как считает Бере- Березанский район Николаевской области, ихняя. Э, Коминтерновский район отстаивает э, свои м, границы, поэтому э, это разбирательство находится сейчас в суде. Но э, факт строительства продолжается, э, объект становится все больше и больше.
Коли будівельники побачили телекамеру, робота одразу припинилася. Але бізнесмени не збираються виконувати рішення державних органів. Простіше кажучи, суд їм не указ. Будівельний майданчик контролює група невідомих людей без форми якоїсь охоронної фірми. Вони більш схожі на кримінальну бригаду організованого злочинного угрупування, аніж на охоронців. Коли на об'єкт намагалися потрапити справжні охоронці, які працюють за договором із Комінтернівською райадміністрацією, ледве не почалася бійка. Лише присутність наряду місцевої міліції завадила лиху. Чим і коли закінчиться конфлікт, важко передбачити. Але незалежно від приналежності землі до того чи іншого району, закон є закон, і виконувати рішення суду обов'язково. Фірма «Боско» ставить себе понад законом. І це нагода для правоохоронних органів застосувати адекватні заходи. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».